Художня студія «Жемчужина» представляє різні техніки для створення творчих робіт.
1982 року в місті Лиман Донецької області. Малювала з раннього дитинства, вже в п'ятому класі долучилась до школи дизайну, керівник Шмуля, в якій також брала участь в міських виставках. В дев'ятому класі почала малювати маслом з народним художником Карягіним. Брала участь в місцевих виставках та персональній училищі. У 2000 році зробили спільну виставку в місті Донецьк. 2001 рік малювала таблиці для зоологічного факультету Харківського педагогічного університету, де здобула першу вищу освіту. З 2002 року в художній студії під керівництвом Хрипась навчалася та працювала. Очолила художню студію у 2005 році та зробила її міським філіалом Центру позашкільної роботи. Діти набували позашкільної освіти з малюнку, живопису, декоративного та дизайнерського напрямків. Також студію запросила викладати живопис художника Махіто. І його робота «Карпати» на пианино. Вот вы на этой выставке тоже есть. Это одна его работа. Остальные Ореховой Галины. Постійні виставки в музеї, в центрі творчості для дітей, будинках культури, міських святах були традиційними. В травні 22-го року студію та картини повністю знищено війною. Творчий шлях продовжується в Празі.
Буде в бібліотеці 35-й прикрашати виставковий зал. Да, ця робота «Ковиль та камінь» також нашла.
Тараненко Любов Тарасівні, голові громадських організацій особисто. Я коли побачила, що вона називається «Ковиль та камінь», то зрозуміла, що твердість і м'якість — це повинно бути у кожної людини, і це дуже важливо.